Вітаю, ти на каналі FlyHome, і сьогоднішнє коротке відео про графічне налаштування нового симулятору X-Plane 12. Якщо ти вже є щасливим власником X-Plane 12, то тобі залишилося тільки якісно його налаштувати, щоб отримати максимально високий фреймрейт та максимально приємну і якісну картинку. Для цього нам спочатку не потрібен симулятор, нам потрібна буде NVIDIA Control Panel. Для цього два рази натискаємо по значку NVIDIA у треї. Відкривається NVIDIA Control Panel, тут ми вибираємо в вкладці 3D Settings Manage 3D Settings. В Manage 3D Settings переходимо в вкладку Program Settings. У мене вже додано X-Plane, а вам необхідно додати через клавішу Add. Нажимаєте Add, вибираєте тут X-Plane 12, саме 12, і нажимаєте Add Selected Program. Після цього у цьому вікні з налаштуваннями вам необхідно встановити точно такі ж налаштування, як і у мене. Всі налаштування, які були змінені, виділені чорним жирним кольором. Анізотропна фільтрація 8X, FXAA Off, Gamma Correction On, Mode Override Any Application Settings, Settings 8X, Transparency Off. Опускаємося нижче. Low Latency Mode Ultra, Power Management Mode Prefer Maximum Performance, Texture Filtering Anisotropic Sample Optimization Off, Negative Load Bias Clamp, Quality High Quality, Trilinear Optimization Off, Treated Optimization On. Ще трохи нижче і останнє Vertical Synchronization Use the 3D Application Settings. Після цього зберігаємо і закриваємо. Якщо вдруг у вас щось не вийшло, ви змінили випадково не той параметр, ви можете нажати отут справа вверху Restore Defaults і почати спочатку. Якщо ви закінчили з налаштуванням NVIDIA Control Panel, саме час перейти до налаштувань симулятора. Для цього переходимо у вкладку Settings налаштування, тут вибираємо вкладку Graphics. З лівої сторони ми бачимо налаштування відеокарти, з правої сторони налаштування параметрів, на які впливає процесор ваш. Можете виставити так, як у мене. Нагадую, у мене відеокарта RTX 3070. Якщо у вас відеокарта нижче покоління, то можете виставляти параметри відповідно на один нижче. По лівій стороні, по тому, що за що відповідає відеокарта, можу сказати, що дуже сильно впливає на фреймрейт оцей параметр Rendering Resolution, FSR Supersampling. Якщо на параметрах Ultra я отримую 60-58 FPS, то якщо я поставлю Off Full Resolution, я отримую десь 37 FPS. Дуже значна різниця. Анізотропна фільтрація — це єдиний параметр, який, в принципі, я не помітив, як впливає на картинку, але для того, щоб його змінювати, необхідно перезапускати сам симулятор. З правої сторони у нас знаходиться налаштування, на які впливає потужність вашого процесора. Якщо процесор слабкий, то виставляємо низькі параметри. Якщо попотужніше, у мене Ryzen 5, то виставляємо параметри, як у мене. Якість хмар, звичайно, на максимум, бо це самий важливий параметр для авіасимуляторів.
Якість тіней, ви можете їх взагалі виключити, залишити тільки для вашого літака. Пропадуть тіні від будинків, автогейтів, терміналів аеропорту і таке інше. Я виставляю на High. Дальність рендеру High, плотність, щільність об'єктів на карті світу, тобто це будинки, будівлі різні, там все таке інше на High. Vegetation Density – це щільність лісів, щільність дерев різних, які там знаходяться теж на карті. Хто любить більше лісисту місцевість, то ставимо на максимум або на High. Впливає не дуже сильно на частоту кадрів. Дуже сильно впливає наступне от налаштування Draw Parked Aircraft. Він це параметр встановлює на порожніх стоянках літаки, які просто не рухаються, а просто стоять такі, ну, якісь випадкові. Тому його виключаємо. Enable 3D Vegetation, галочка стоїть, останньої галочки немає. Тут все стандартно залишається, тільки я завжди міняю поле зору, Field of View. Я не пам'ятаю, який там стандартний параметр, але у мене завжди стоїть 85. Також в цьому меню можна включити або відключити ефекти, які будуть з'являтися на вашому вітровому склу вашого літака, тобто це каплі, дощ, там інші ефекти, ефект від заморожування і таке інше. Наступне, що я дуже рекомендую вам зробити, це завантажити модифікацію для покращення ефектів графіки в вашому X-Plane 12. Для цього переходимо на сайт xplane.to. Тут вибираємо вкладку Other, вибираємо в вкладці Utilities вкладочку Tweaks, нажимаємо на неї, <clears throat> і тут є три основних таких, у яких дуже багато завантажень, моди, які покращують хмари, світло, відображення вашого і так вже покращеного X-Plane 11, який називається x-plane 12. Це RXP x-plane 12 Enhancer, Better Visuals XP12 і X-Enhancer. Я спробував всі три, порівняв їх і для себе вибрав, що найкращий з них це RXP x-plane 12 Enhancer. Переходимо на нього. Бачимо, тут є, автор зробив дуже гарні прев'ю порівняння дефолтного x-plane 12 з покращеним. Видно, як відрізняються покращені хмари, нічне світло, відображення в кокпіті і таке інше. Просто авторизуємося на сайті і завантажуємо цей додаток. Для того, щоб RXP XP12 Enhancer у вас було куди встановлювати, вам знадобиться ще один плагін для X-Plane 12, який називається Fly with Lua. Автор дає нам посилання на плагін Fly with Lua. Ми переходимо на нього, відкривається сайт GitHub, і на цьому сайті ми нажимаємо, тут справа є Releases, релізи, останній реліз Fly with Lua NG. Нажимаємо на нього і завантажуємо саме останній реліз Fly with Lua.
Розпочинаємо з встановлення плагіну Fly with Lua, розпаковуємо на робочий стіл, получаємо таку папочку, далі заходимо в папку x-plane 12, Resources, Plugins, і в Plugins просто поміщуємо цю папку Fly with Lua. У мене вона вже тут є. Виглядати має ось так. Після того, як ви це зробили, заходимо в Fly with Lua, вибираємо папку Scripts і сюди кладемо файл з розширенням .lua, який знаходиться в архіві RXP Enhancer. Заходимо, відкриваємо, тут є скріншоти, екстраси, readme є невеличкі, нас цікавить файл з скороченням Lua, ми його переміщуємо сюди. X-Plane 12, Resources, Plugins, Fly with Lua, Scripts. Після цього запускаємо симулятор. Після завантаження в будь-якому аеропорту, на будь-якому літаку для перевірки графічних параметрів вашого фреймрейту з установленим плагіном RXP Enhanced у вас одразу відкриється от таке вікно. Пропоную використовувати такі ж налаштування, як у мене. По-перше, це контраст, тому що дефолтний X-Plane 12 дуже-дуже такий яскравий. І для того, щоб його пом'якшити, використовуємо Adjust Contrast, контраст ставимо на 0. Enhanced Lights, Enhanced Clouds, Clouds ми можемо бачити, як він змінює, він їх покращує. Ну, кому як подобається, хто ж може залишити дефолт, я використовую від Reality XP Enhancer хмари Ocean, Lakes and Rivers. Наступний параметр Enhanced Shadow and Global Illumination, також ставимо галочку. Оці три пропускаємо. Enable FSR, кому подобається зернистість, можете поекспериментувати з цим параметром, але після його включення-виключення необхідно перезапускати симулятор, інакше у вас буде 15 кадрів. І останні три також використовуємо. В принципі, отримуємо непогану картинку, чітку, не дуже яскраву, приємну, не дуже темну. Все влаштовує. І доволі при цьому стабільний маємо фреймрейт в районі 45-50. Ще вам розповім маленький секрет про те, як працюють скрипти через Fly with Lua. Ви в будь-який час в режимі онлайн, не виключаючи симулятор, можете їх видаляти, додати і таке інше. Для цього нам потрібно просто зайти в папку x-plane 12, зайти в папку Scripts, в яку ми тільки що додали plugins Fly with Lua Scripts, можемо взяти і видалити цей enhancer. Після цього заходимо в симулятор, ну, вибираємо просто, тому що я з нього не виходив. І тут вибираємо Fly with Lua Reload All Scripts. І бачимо, картинка стала дефолтною, така як вона має бути стандартна.
Якщо я хочу знов в режимі онлайн додати цей файл, то я додаю його знову в папку Scripts FlyWithLua, закриваю і нажимаю в Plugins в самому симуляторі FlyWithLua Reload All Lua Scripts Files. І одразу бачите, він завантажується, тільки Adjust Contrast додаємо, і вуаля, скрипт уже працює, не перезапускаючи симулятор. Ще одна важлива річ — це тіні, які з X-Plane 12 всіх дуже бісять, коли вони такими сходами по вашим всім панелям бігають, і це дуже не подобається. Це симулятор вже 2023 року, і такого бути, в принципі, не повинно, але воно є. Для того, щоб це покращити, ми заходимо в папку x-plane 12, тут вибираємо вкладочку, яка називається Resources. В вкладочці Resources в кінці у нас є файл settings.txt. Нажимаю на нього два рази, відкриваю блокнотом і опускаюся в самий низ. Знаходжу тут внизу довгі такі строчки, які уходять туди, куди десь далеко вправо. Не ці, а оці, там, де є слово shadow. Shadow. Рухаємо повзунок цей в самий край, і отут, де ми бачимо параметри Shadow Cam Size, ми маємо встановити всі параметри 8192. На частоту кадрів воно не впливає, але впливає дуже на тіні, на їх розширення. Виставляємо всі 5 параметрів 8192, закриваємо, зберігаємо, перезапускаємо симулятор і насолоджуємося рівними красивими краями тіней. Ще один момент, про який я хотів би з вами поговорити. Я зараз знімаю на свій телефон. Звичайно, телефон не передасть зображення правильне і кольори, і яскравість з монітору, але все ж таки я дуже багато страждав з цим чорним кольором у кокпіті, коли нічого не видно прибори в сонячний день. Це ефект Eye Adaptation або Exposure, експозиція, він називається в X-Plane 12. Вони його також додали, так же, як і в Microsoft Flight Simulator. І що я не робив, оцей ефект, бачите, коли ви дивитеся на сонце, кабіна у вас темна, ви нічого тут не побачите, прилади всі будуть чорні у вас. Коли ви опускаєте очі вниз, воно все просвітляється. Для того, щоб трохи підвищити яскравість вашої кабіни, необхідно все ж таки звернутися до налаштувань вашого монітору. Для цього переходимо в меню налаштувань зображення, вибираємо, прибираємо стандартний якийсь пресет, тут є стандартний, кіно, автоконтраст. Я прибираю, ставлю користувацький режим, режим пользовательський, і переходимо в параметр яскравість. Яскравість ставлю на 100. Далі контраст ставлю також на 100%.
Чіткість ставлю на 80%. Переходимо у вкладку Колір. У вкладочці Колір кольори я не трогаю, вони тут чогось у мене зсунулися, але залишаємо стандартно. І я міняю відтінок, бачите, є відтінки, є холодні відтінки, кому як більше подобається, є більш теплі, такі літні, це такі більш холодні. Я залишаю нормальні. І дуже важливий параметр, найважливіше, це гамма. Гамма у мене на моєму моніторі має три режими. Я виставляю саме перший, бачите, він самий світліший. Таким чином мені вдається зробити більш яскраву картинку. Ну і ще один параметр після кольору — це рівень чорного через HDMI. Він може бути нормальний, а може бути низький. У мене стояв низький, бачите, він теж затемнює трохи. Виставляємо нормальний, і кабіна стає ще світлішою. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був FlyHome. Всім до побачення.